Audi Q п'ять. Як включити днівні ходові огні, якщо вони у вас не включені, ну або їх виключати на період, коли вони вам не потрібні. Це е, зимовий період включаємо, літній період виключаємо. Як це зробити? Заходимо в Car, вибираємо Exterior Light, вибираємо Daytime Run Lights. У мене Off зараз виключено. Зараз включаємо днівні ходові огні. Коли ви включаєте автомобіль, заводите, вони включаються. Ось включив днівні ходові огні. Соответственно, вони будуть світитися, коли ви будете заводити автомобіль. Для прикладу, зараз виходимо з меню, глушимо авто, виключилося. Включаємо зажигання, вони включилися. Надіюсь, було корисно.